Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Вісім місяців перебування в Росії. Історія хлопчика-переселенця з Херсонщини, якого повернули на батьківщину. Без магазину та медпункту, але з газом. Як живуть люди в майже вимерлому селі на Дунаєвеччині. п'ятнадцятирічна хмельничанка перемогла у Всеукраїнській олімпіаді з біології та отримує президентську стипендію.
Я не хотіла, щоб він там був. Я не хотіла, щоб вони нам таке, таку біду зробили. Я не хотіла. Я хотіла повернути додому, на Україну.
шістдесятип'ятирічна жителька Херсонщини Тетяна Нікітіна повернула з Росії десятирічного онука після його восьмимісячного незаконного утримання в Російській Федерації. Жінка каже, десять років тому Микиту забрала ще немовлям з пологового будинку. Біологічна матір, говорить бабуся дитини, наркозалежна.
І вона написала, що в понеділок забирають Нікіту у дитячий будинок. Я позвонила сину і кажу, що будемо робити, що, що ти від мене скрив, що дитина народилася. І вони не батьки, вони не зможуть дитину виховувати. І я його спитала, ну да, будемо, будемо забирати. Ну, я її забрала.
Сина і невістку позбавила батьківських прав, розповідає Тетяна Нікітіна, стала опікуном.
Що вони не могли дати дитині нічого, ні виховання, ні одягу, ні їсти, нічого. Все я. Я з місяця повністю він був на, на моєму обезпеченні.
У жовтні дві тисячі двадцять другого, каже Тетяна Нікітіна, тітка біологічної матері попросила забрати онука на кілька днів до себе.
Потім вона мене дзвонить і каже, тут на обстріли такі будуть, і він боїться. Он двадцять п'ятого мая був під обстрілами, попав в двадцять второму году. І я, каже, його вивезу в Крим, ми побудемо у Криму. Ось. І вісімнадцятого жовтня вона виїхала у Крим. Я їй сказала, Люда, вези мені його обратно, я там в Олешках його заберу.
Сказала, що рятує онука від фашистів, розповідає бабуся дитини.
Потім вона мені дзвонить і каже, я на двадцять перше число взяла на Москву білет. Я, у меня такая, ну, такая истерика была, я дуже плакала. Я говорю, не надо, вези мне Никиту обратно, вона никуда я везти не буде, я вже билет взяла, там идет война, ты что, не понимаешь, что там фашисты, там нацисты, я его подальше от всего везу. И повезла его до моей дочки.
Микита Нікітін каже, у тітки у Московській області йому не сподобалося.
В Росії, ну, у мене там один брат і дві сестри було. Брат е, так собі, а, Старша сестра плохо, а середня, ну, сестра, яка, якій одинадцять років було, і вона нормально ставилась. Я хотів повернутися в Україну до своєї бабусі.
У Росії Микиту хотіли віддати в інтернат, говорить Тетяна Нікітіна.
Оце у мене закінчиться опікунство над ним, на півгода їй дали, я його віддам или в кадетське училище, или в, в інтернат. Я плакала, поки його не забрала. Там відносини дуже погані, щось вони його не взлюбили. То він спинявся за столом, коли їв, то він ногами бовтав, то він чихнув і не сказав «будь здоров», то він не постукав у двері, ты его неправильно воспитала, почему его так воспитала, то он много ест, то он толстый, то он то, то он сё.
Намагалася повернути онука одразу після визволення Херсону, розповідає Тетяна Нікітіна. У червні дві тисячі двадцять третього з волонтером виїхали до Росії.
Ми приїхали на білоруську границю. Білорусія нас не випустила. Волонтери мене вивезли, я там переночувала, вивезли на Польщу. З Польщі ми поїхали ем, на Прибалтику, потім этот, ем, на Питер, а з Питера вже Московську область.
До Росії приїхала, каже бабуся дитини, за день до того, як у тітки Микити закінчилось піврічне опікунство над дитиною.
Утром на десять годин ми поїхали в опікунський совіт. Я поставила підпис, і вона, і вони мені дали документи, і все, ми назад.
Поверталася через Білорусь, говорить жінка. За словами Микити Нікітіна, заплакав, коли побачив бабусю Тетяну.
Я радувався, навіть почав чуть-чуть плакати від радості.
З липня дві тисячі двадцять третього Тетяна з Микитою перебувають у шелтері у місті Красилів, що на Хмельниччині. Микита ходить до місцевої школи. За словами Тетяни Нікітіної, після війни планують повернутися додому на Херсонщину. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
Покинуті хати, найближча зупинка транспорту за п'ять кілометрів, завіз продуктів раз на тиждень та повна газифікація. Такий вигляд має село Притулівка, що в Кам'янець-Подільському районі. Населений пункт розташований в долині річки Ушиця в Дунаєвецькій міській тергромаді. На першій вулиці при в'їзді дві хати, де проживають люди. Мешканка однієї, вісімдесятирічна Євгена Боднарчук, розповідає, навпроти неї проживає одна сусідка-пенсіонерка, за кілька метрів ще одна. Решта хат саме на цій вулиці покинуті. У всій Притулівці, з її слів, з жителями залишилось до двадцяти помешкань. Більшість людей, що залишились – пенсіонери. Із села почали виїжджати люди, коли не стало колгоспів. Молодь якась лишилася?
Є так, може, зо три хаті, що молодші. От, десь таких, що по п'ятдесят років. Я мала таких зовсім нема молодих. Хто, що вони тут будуть робити?
Автобус сюди, говорить, не приходить. І в найближчі сусідні Крушківці теж.
Син вломав був руку, то той наймала машину, ну, їздили в Ушицю ми, в лікарню.
Саму Притулівку газифікували десять років тому.
Забула фамілію, що він закупив цей млин, там хазяйство. І за ті гроші, що він закупив, то він нам труби оплатив.
Покинуті будинки далі по вулиці кам'яні та загороджені кам'яним муром. В багатьох із них цілі вікна завішані фіранками. Євгена Боднарчук пояснює, камінь для будівництва селяни били зі скель навколо річки. Його тут було вдосталь для всіх.
Селилися давно люди коло річки, щоб вода була, і верби росли, дерево було.
Тут немає медпункту та магазину. Продукти всім, хто залишився, привозять раз на тиждень за замовленням, говорить жителька сусідньої вулиці Алла Перегняк.
Хліб, то там до хліба, там, ну, томат, якісь олію, ну, масло, колбасу, хто там, ну, хто собі дозволяє, хто кому дозволяє пенсія.
Жінка говорить, роботи в селі немає, з чоловіком перебиваються заробітками.
Піти десь якогось шиповника нарвати, ну, а щоб ще не це, ну, ще що. Ну, таке, ходили ми на равлики, чоловік був на Кружківцях, чоловік, ну, як, один з, ну, южці, хлопчина, тримав тут равлики, ферму.
Її єдиний сусід Олександр Говань, хата якого остання на вулиці, проживає тут з дружиною та дочкою першокласницею. Чоловік говорить, тримає господарство, бо в майже вимерлому селі є де випасати корів.
Тримаємо корові, та й все, а чим тут займатися? До траси десь далеко, ну там до Нової Ушиці чи до Дунаєць. А звідси до траси п'ять кілометрів, треба йти десь пішком.
Дочку, говорить, щодня водить в сусіднє село Крушківці на шкільний автобус. Звідти до школи ще їхати близько п'яти кілометрів. Та попри відсутність комунікацій, Олександр каже, своє село любить і виїжджати звідси не хоче. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Зниження в першому півріччі та підвищення в другому. Так коливалась ціна на пальне на Хмельниччині у дві тисячі двадцять третьому році. Про це Суспільному розповів заступник начальника управління розвитку підприємництва обласного департаменту економічного розвитку Олег Гарник. За його словами, із січня по червень ціна на бензин знизилась із п'ятдесяти двох гривень до сорока п'яти, на диспаливо з п'ятдесяти п'яти до сорока чотирьох. Цьому сприяло загальне сезонне зниження попиту на пальне та світове зниження цін на нафту. З липня по жовтень, говорить посадовець, Ціна зросла майже до п'ятдесяти шести гривень на бензин та диспаливо. На двадцять п'ять відсотків від початку року зріс і скраплений газ. Нині ціна на нього тридцять шість гривень за літр. Причиною зростання цін на пальне стало повернення податку на додану вартість до рівня повномасштабного вторгнення з семи відсотків до двадцяти відсотків, підвищення акцизного збору та ріст світових цін на нафту, зазначає Олег Гарник.
п'ятнадцятирічна Софія Скрипник із науковою консультанткою, завідувачкою кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Наталією Міроновою прийшли до лабораторії моніторингу. Тут, розповіли, робили дослідження для проєкту про роль дерев у місті, екосистемні послуги вуличних насаджень, урбоекосистем та їх оптимізація, який цього року приніс Софії перемогу у Всеукраїнській олімпіаді і можливість отримувати президентську стипендію.
В цій лабораторії проводилось визначення пилоутримання та визначення масової частки вологи. Цей показник нам був потрібний для того, щоб розрахувати вміст важких металів.
Щоб визначити масову частку вологи, говорить Наталя Міронова, зважували зібране листя і відправляли його до сушильної шафи.
Зараз ми будемо витягати з сушильної шафи листя, підсушене вже, і будемо поміщати його в ексикатор для охолодження.
І далі сухе листя ми зважували повторно для того, щоб за різницею маси визначити, наскільки у нас зменшилась ця маса, і це якраз буде нашою відповіддю нашим цим цільовим показником, який називається масова частка вологи.
В основу екологічного проєкту, розповіла Софія Скрипник, покладені два роки досліджень. Створити таку роботу, дівчина каже, хотіла змалечку.
У мене був дуже широкий об'єм роботи навіть вдома, там читати різні гербарії в бабусі, і вдома куча є книжок по екології, тому вона мене завжди цікавила. І це було питання часу, коли <laughs> я підросла вже і зробила на свою тему проєкт і захищала його.
На науковий вибір Софії вплинуло оточення і вроджені здібності, впевнений її батько, доцент кафедри екології та біологічної освіти Сергій Скрипник.
Він, він закінчив. Кожного дня біологічні, екологічні, хімічні теми були в родині, тому що тато, тато біолог, мама біолог, бабуся біолог, дідусь лісник, старший брат зав хімічну лабораторію, то, тому ці теми вони, звичайно, обговорювались кожного дня. Але потім почала спостерігати за дитиною, вірніше, це зробила перша бабуся, коли маленька дитинка, будучи ще в початковій школі, вона співаючи, збирала різні зразки квіточок, листочків і складала в книжки для своїх казок.
Проєкт Софії Скрипник складався з лабораторних і польових досліджень, розповів педагогічний керівник стипендіатки, вчитель біології та екології ліцею номер чотири імені Павла Жука Валерій Віркун.
Такі досліджували екосистемні послуги, як шумопоглинання зеленими насадженнями. Ми для цього використовували професійний прилад, який брали в університеті. Також досліджували вплив зелених насаджень на регулювання мікроклімату. Для цього використовували міні-метеостанцію.
Екологічні проєкти з дітьми Валерій Віркун, каже, робить понад двадцять п'ять років. Цьогоріч дві його вихованки отримують стипендії президента. У Хмельницькому, розповіли в міському департаменті освіти та науки, таких три.
Такого рівня, як досягла Софія, це вперше, що абсолютно перше місце на Олімпіаді з екології. Це дуже тішить. Чому саме з Софією збіглися всі фактори? Це мій уже досвід роботи, але він був завжди. І я думаю, що тут в першу чергу бажання Софії, її підтримка з усіх сторін.
Президентську стипендію в межах чотирьох тисяч гривень щомісяця протягом навчального року Софія Скрипник, каже, отримує вперше. На що витратить, поки не вирішила. Поряд із наукою, говорить, вивчає музику, навчається на відділі фортепіано.
Мене зацікавлює і музика також з маличку. Е, м, таке покликання, знаєте, як і вроді як, е, як і в науці, так і в музиці. Тому, можливо, в майбутньому я якось буду старатися поєднувати ці, або куди вже серце приведе.
Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.